Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Зараз беремо яйця. От, і сьогодні відео буде про яйця, а точніше про жовток. Про його колір, чому він такий, як зробити, щоб колір був насиченіший. От, я поділюся з вами інформацією, якою володію я. От, а ви, будь ласка, в коментарях пишіть свою думку на рахунок цього. От, так, сьогодні багатенько. Ага, і тут тут два. Сьогодні молодці. У нас, до речі, здається, нуль градусів сьогодні, три. А ну дев'ять, да? Так? три, шість, сім, вісім, дев'ять сьогодні. Так, а ну більше ніде нема. Більше нема. О, сьогодні дев'ять. Ну, молодці. Ось, друзі, я от в таке відеречко збираю яйця тут в гаражі. Це от за декілька днів. Потім відношу їх додому. От тут е, е, досить тепло, от, і досить холодно. От, але не про це. От, як я вже сказав, сьогоднішнє відео буде про е, жовтки, от, а точніше про їх колір. На це відео мене, скажімо так, наштовхнула е, моя глядачка. До речі, вона не перша, хто е, писав мені, задавав питання, що е, як зробити так, щоб жовтки були е, яскравого кольору. Е, раніше мені писала жінка одна, що е, клієнтам не подобається, коли жовтки бліді. От, чому так? Я вже, здається, в деяких відео трішки цю тему затрагував, але сьогодні, скажімо так, хочу трішки заглибитися в неї. Я потім вставлю шматочок, я розіб'ю уже вдома яйця від своїх курей два. Одне ось таке від старих, от світлі несуть мої старі кури, і от такі от коричневі несуть мої Ломан Браун. І покажу, які жовтки у яєць від моїх курей. Ну так от, друзі. Ось так от трішки на фоні своїх красунь познімаю. Отже, друзі, на колір жовтка впливає декілька факторів. Це і генетика, от, тобто просто в якихось курей е, жовток світліший чи темніший, я маю на увазі в порід. От, е, також вік. От я бачив таку інформацію, що У старих курей е, жовток е, світліший. Ну, але не знаю, наскільки це правда, і е, знаєте, що мається на увазі під словом старі кури. От, це таке поняття розтягнуте в часі, тому, ну, але така інформація була. Звичайно, що, ну, скажімо так, кури, які хворі чимось, також жовток у них буде, ну, блідий, я б сказав так, тому що, звичайно, все в організмі курей, людей, тварин, неважливо, пов'язано. От, тому, якщо вона взагалі буде нести яйця, хвора курка, то жовтки такого гарного помаранчевого кольору у них не будуть. Я не буду зупинятися на оцих інших всіх причинах, а зупинюся лише на харчуванні. Отже, друзі, як виявляється, все дуже просто. Яскравий колір жовтку придають каротиноїди. Це природні органічні пігменти, що виробляються бактеріями, грибами, водоростями, рослинами. Також вони можуть міститися в ракоподібних. От так. Тобто саме ці пігменти, грубо кажучи, зафарбовують жовток в такий яскравий колір. Каротиноїди, до речі, окрім того, що вони, скажімо так, є природним фарбником, мають також і велике значення в організмі птиці чи навіть людини. От, е, вони е, мають антиоксидантну дію. От, також е, вони корисні для імунітету. От, і взагалі для нормального функціонування всього організму. Також для людей вони корисні для здоров'я очей. Ну так от. В чому ж містяться ці самі каротиноїди? Вони містяться в кульбабі, люцерні, шпинаті, календулі, в листях чорнобривців, хвої, в кукурудзі яскравих сортів, в гарбузі, в бататі, тобто це солодка картопля, в калині, в горобині, в плодах шипшини, в зеленій цибулі, в щавлю, в листях кропиви, моркви, в буряку. Тобто, як ви зрозуміли, багато де вона міститься. Звичайно, є інші рослини, які я не називав, тому що я так вибрав такі більш-менш, які ми можемо використовувати в годівлі курей. Також ці каротиноїди містяться в помідорах, у червоному перці, от, водоростях деяких і так далі, друзі. Зараз я буду готувати курям мішанку, покажу, які в мене є скажімо так, добавки, в яких містяться каротиноїди. От, і ще трішки побалакаємо на цю тему. От, друзі, я готую тут мішанку. Як завжди, дерть, овес, ячмінь, пшениця, макуха соняшникова, висівки пшеничні. От, до речі, хочу ще сказати, що колір жовтків, на колір жовтків ніяк не впливає колір шкаралупи. От, тобто у яєць з білою шкаралупою жовтки, ну, не, не будуть блідіші, ніж у яйцях із коричневою шкаралупою. Тобто це зрозуміло. До речі, в мене є відео, яке так і називається «Чому кури несуть яйця з різною шкаралупою». Кого цікавить, переходьте, подивіться. От, а сьогодні ми будемо балакати саме про жовтки. Отже, друзі, особисто я ніколи якось не задумувався над тим, от, що жовтки в яйцях від моїх курей чи блідіші, чи яскравіші. Чесно скажу, ми давно не куп-, не купуємо яйця, давно тримаємо курей і хоч потрішку, але для себе вони несли. Тому які жовтки у магазинних яйцях я не знаю. Раніше казали, що в них блідіші жовтки, ніж у домашніх. От, але ми повинні розуміти, що е, все рівно на птицефабриках у курей несучок збалансований корм. Можливо, навіть збалансованіший, ніж у нас. Тому е, сказати, що вони нижчої якості, е, я не можу. Я знаю, що у багатьох є інша думка на це питання. От, е, єдине, не єдине, основна, вибачте, проблема, на мою думку, е, магазинних яєць – це те, що кури, які їх несуть, утримаються з використанням антибіотиків. От, оце звідси і алергії на ці яйця, і, ну, це зовсім інша тема. От, тому, але зараз я вже бачив інформацію, що навіть у наших таких роздрібних ветеринарних аптеках можна купити ці каротиноїди, тобто в такому, ну, скажімо так, концентрованому виді, тобто їх можна додати в корми, і жовтки будуть е, яскравого кольору, тому птахофабрики давно цим користуються. От. До речі, напишіть в коментарях, якщо хтось із вас купував в магазині яйця, чи справді в них жовтки набагато блідіші. От, повернемося до е, мого власного досвіду. Я, повторюся, ніколи не заморачувався, мені, чесно кажучи, якось завжди було все рівно. Е, яйця від моїх курей, я знаю, чим я їх годував. От, я знаю, що вони здорові. Якщо я чимось пропоюю, неважливо чим, антибіотиками від гельмінтів чи від кокцидіозу, я завжди дотримуюся період, протягом якого не можна вживати яйця. От, тому Для мене ніколи не було це питання. Для мене, до речі, було дивним, коли інколи попадаються відео, особливо це кулінарні, і найчастіше, ну, якісь закордонні, коли от, можливо, ви бачили це відео, таку велику кількість жовтків там висипають у муку, і вони такого прям помаранчевого кольору, аж близькі до червоного. От оці жовтки, якщо чесно, мені трішки виглядають дивними. От я не скажу, що вони там якісь, можливо, підкрашені чи ще якось, але от для мене е, вони виглядають дивними. І ще хочу сказати, я дивився інформацію, і е, вчені, скажімо так, сходяться до того, що е, колір жовтку ніяк не впливає на їх е, показники якості, там, поживності і тому подібне. Тому, друзі, не заморочуйтеся, якщо ви вживаєте яйця від своїх курей, ви знаєте, що вони здорові, ви знаєте, що вони їдять, от, е, тому не переживайте. Звичайно, якщо е, жовток, не знаю, майже білого кольору, хоча я такого ніколи не зустрічав, або вже от е, червоний, прямо от червоний, то вже потрібно, ну, скажімо так, над цим задуматися. От, а так, ну, але у кожного своя думка. Моя думка ось така. Я думаю, друзі, що ви помічали по своїх курях, що от влітку, там чи восени, весною, коли кури пасуться, у когось, можливо, вони постійно на вільному вигулі. У мене, ви як бачили, ні, я пасу десь по дві години ввечері. Жовтки завжди яскравіші. Найчастіше от блідий жовток з'являється в зимовий період. Знову ж таки, все це пов'язано з кількістю каротиноїдів цих. Коли кури пасуться, вони їдять велику кількість різних рослин, в яких містяться ці каротиноїди, і просто їх от концентрація жовтку більша. От, е, не дарма я зараз знімаю кукурудзу цю жовту, е, в ній є каротиноїди. От, е, тому можна трішки, скажімо так, підфарбувати жовток от е, кукурудзою. Але ж, знову ж таки, ми розуміємо, що одною кукурудзою годувати ви не будете курей. Е, отже, кукурудза. Зараз покажу, що у мене є. Далі, хвоя, от сосна у мене. Також у ній містяться каротиноїди. Так, далі, що тут у мене? Калина і кропива. Окрім всіх поживних різних речовин, вітамінів, от, е, також у них містяться каротиноїди. До речі, бачив інформацію, що е, десь існує близько шістсот видів каротиноїдів. Деякі з них є провітамінами А, тобто вони розкладаються в шлунково-кишковому тракті птиці і утворюють вітамін А. От, не всі, але деякі. От такий от цікавий факт. Далі. Шипшина, плоди шипшини, от у мене вони тут перемелені. Також багаті вони цими каротиноїдами. От сюди. І далі, друзі, морква. До речі, вони, оці каротиноїди, саме й отримали цю назву із-за моркви. От, трішечки, я розумію, що також морквою годувати не будете, багато давати не будете, але от трішечки. Ось так от, друзі. Тому, ось дивіться, я не скажу, що от сьогодні я от дам отак, і завтра вже жовтки будуть е, отакого кольору, як морква. Ні, звичайно, це складні процеси. От е, кількість цих каротиноїдів в цих рослинах, їх е, концентрація. Одні от е, каротиноїди там жовтого кольору, інші червоного. Тому, знову повторюсь, не заморачуйтеся. От, якщо ви знаєте, чим ви годуєте, ну от дивіться, нічого тут немає поганого, нічого тут немає, всього потрішку. Звичайно, там на два десятка, скільки там курям перепаде, але отак от інколи, тому от таке, друзі, сьогодні відео. От, і зараз я це все перемішаю, пригощу курей, покажу вам, е, як вони їстимуть. Ну, ви знаєте, мої кури поїдять усе. От, до речі, я так спостерігав, морква не дуже курям чомусь подобається, але подивимося, я давно цим курям не давав, можливо, е, поїдять одразу. От, напишіть в коментарях, що ви думаєте на, на рахунок цього питання, чи заморочуєтесь ви на рахунок кольору жовтків, можливо, знаєте ви, які там можна додати е, саме от натуральні продукти, тому що я точно не буду купувати ніяких е, цих ветеринарних препаратів, щоб е, зафарбовувати жовток. І так ми даємо багато всього. От. До речі, друзі, ще такий цікавий факт. Каротиноїди містяться от, в деяких, я вже сказав, ракоподібних і е, водоростях, і от фламінго. От знаєте ви всі таких птахів, е, при поїданні цих ракоподібних і е, водоростей, от саме зафарбовують своє перо в такий яскраво е, рожевий колір. Отакий от ще вам цікавий факт. Ось, друзі, як я вам і обіцяв, взяв два яйця від молодої Ломан Браун і від старої, звичайної домашньої мішаної курки. І зараз я розіб'ю і подивимося, які в них жовтки. Так, почнемо зі старої.
Звичайний. До речі, бачите, розтікся, я пошкодив, тобто проблеми тії вже немає. От, звичайний, гарний, нормальний жовток. Я вважаю. Так, і тепер від молодої. Так, вибачте, одною рукою незручно. Точно такий же нормальний, гарний жовток. От я особисто вважаю, що саме от такі жовтки нормальні. Тим більше зараз зима, я вже розповідав, що коли кури пасуться постійно на зеленій траві, звичайно, вони будуть трішки е, насиченішого кольору. Але я вважаю, що от жовтки моїх курей просто ідеальні. Отдав мішанку курям. Як завжди, щось вибирають. Ну, бачу, на моркву і на калину не накинулися. Але до ранку поїдять. Вже перевірено. От. Тому, друзі, от такі думки мої на цю тему. Від себе скажу ще раз, не заморочуйтесь, якщо у ваших курей жовтки не настільки яскраві, як вам хочеться. Годуйте різноманітно, давайте от такі різні вітаміни, які у вас під рукою. Можливо, якщо ви тримаєте там, не знаю, кроликів, корів чи кіз, у вас є сіно, от оця труха, яка е, сипеться, ці листочки, потерть, як я кажу, давайте їм, можна запарювати, можна просто суху, вони їстимуть з задоволенням. От, е, якщо люцерна у вас є, взагалі чудово. Якщо ще залишились гарбузи, також е, цих каротиноїдів в гарбузах багато можна давати. Просто годуйте своїх курей різноманітно. От прийде весна, дай Бог доживем, літо, кури вийдуть на травичку і жовтки їхні одразу стануть набагато яскравішими. Але це мої такі думки, суб'єктивні. Кожен думає, що хоче. Так, ось виспівує курочка. Петько, а ти що думаєш? Ух ти такий. Ну, їдять, їдять. Якщо щось вибирають, добре, є вибір. От, тому я нічого, повторюсь, поганого їм не даю. Тому, тому отак от, друзі. Отаке от сьогодні відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Дякую всім за перегляд. І до нових зустрічей!